Всім привіт! Ви на каналі Сімонка Смайл. І сьогодні у нас відео з тваринками. І я розкажу вам, які в мене є тваринки. І так, перша. Це моя тваринка черепашка Жора. Це хлопчик, він в мене живе недовго, нам його віддали в мами на роботі, тому що дівчинка переїжджала і їй не було куди його за- ну, забрати. Він дуже енергічний і класна тваринка. А другі це мої хом'ячки. Їх звати Карамелька і Полі. Ці хом'ячки я купила також недавно, вони ще зовсім ну, маленькі, їм ще немає року. Ось такі хом'ячки. Хом'ячки. Третя моя тваринка це котик. Її звати Мишка. Вона дуже ігрива і любить поспати. Я її дуже сильно люблю. Також у мене живе собачка Буся. Вона теж вже доросла і ось такого вона гарного кольору. Вона йоркширський тер'єр. Ось такі тваринки живуть у мене вдома. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!